Вітаю вас, друзі! Дуже радий сьогодні знову зустрітися з вами через камеру на ваших екранах, у ваших смартфонах. Знову я, Сергей Демидович. Моє бажання проповідувати Слово Боже, яке може міняти життя, може допомагати, підкріпляти нас, робити нас спроможними пройти ті обставини і прожити те життя, яке Бог для нас видумав, придумав, захотів. Сьогодні 10-й випуск. Ми поговоримо про Єлісея, ми говоримо про його призначення, ми досліджуємо все, що трапилось в його житті. І це дуже, дуже і дуже чудово, друзі мої. Хвилиночку. Так. Дивіться. <clears throat> Давайте. Останній раз ми говорили про те, що Господь має бажання. Ми читали, що у той час, ми читали другий розділ, дивіться, у той час, коли Господь захотів піднести Ілью. Якщо ви не дивились попередні випуски, я вам раджу подивитися. В 9 випуску ми говорили про бажання Божі. І це дуже важливо, що не просто ми щось хочемо, не просто люди навколо нас щось хочуть, але Господь має свої бажання. І це дуже чудово, бо Біблія каже, що Він має наміри і відносно нас, які благословені, які на благо нам. І ось я хочу йти з вами далі, бо бачу дуже чудову якби нагоду таку вчитися. Я також сьогодні хочу дивіться, це я для себе також якби проповідую і вчуся, розглядаючи Писання, що подобається Господу, як Він поводив себе з людьми, як люди поводили з Богом, на що Бог реагував, що було важливо для Бога, що війшло в історію відносин людини і Бога. І от дивіться, і сказав Ілля Єлісеєві: залишся тут, бо Господь посилає мене у Вефіль. Але Єлісей сказав: живий Господь, і жива душа твоя, не залишу тебе. І пішли вони у Вефіль. Що я тут бачу? Дивіться, Єлісей звик до того, що Ілля знає Бога, Чує Бога, і він був батько духовний для Єлісея. І Єлісей звик якби слухатися Ілью, пророка. Він йшов попереду, а Єлісей був учень у нього. Да? Але щось ми бачимо особливе, якби вже вироботалось, ну, сталося з Єлісеєм, бо при всій повазі до Іллі якби прорисовується така воля. Я хочу, я хочу. І знаєте, це не було чимось негативним. Я маю таке враження, що Єлісей якби ручками, ножками вчепився в Боже призначення. Він дуже хоче до останньої хвилини, до цієї останньої миті бути з людиною Божою. Вже пройшло кілька років, історики кажуть, десь біля 8 років разом вони ходили, і він бачив дуже великі чудеса Божі. Я не знаю, чи мав вже думку Єлісей, якби раніше, я вчеплюсь в нього, і я хочу, щоб те, що було на ньому, впало на мене. Цілком можливо, бо пізніше ми побачимо, коли Ілля зараз трошки пізніше запитає, що ти хочеш, то відповідь буде зразу, він знає, що він хоче. Друзі мої, чи знаємо ми, що ми хочемо? Чи є у нас таке, знаєте, якби цепкость така? От я дуже хочу вжити це слово. Цепкость – це якби спроможність, як знаєте, у цього людина-паук, він чіпляється за маленькі можливості, за якісь маленькі виступи і карабкається нагору, і такі дуже цепкі, не зривається, не відпуска. Дуже велика сила така от в пальцях у нього, знаєте, цепкий такий. І ця духовна цепкість, ми її бачимо в Писанні, ми її бачимо. Ця цепкость, це бажання: Боже, благослови мене. Відоме місце Іавіс Галаадський каже: «О, якщо би ти благословив мене, щоб я не горевал. О, якби Боже, Боже, я так хочу, я так, ну, я горюю, мені погано без твого благословіння». Вчепився. І написано, що Бог благословив його более других. Знаєте, оце более, там поруч, дивіться, я читаю, там поруч були люди, які, ну, якби там всі знали, що щось трапиться, що Бог всім відкрив. І Ілля це казав, і Єлісей це знав. Бо дивіться, і сини пророків знали, третій віршик. І вийшли сини пророків, що в Вефілі до Єлісея, і сказали йому: чи знаєш, що сьогодні Господь піднесе господаря твого над головою твоєю? Він сказав: я також знаю, мовчить, мовчить. Дивіться, він каже їм: не розганяйте цю тему, я знаю.
Вони по-різному якби сприйняли откровення Боже. От Бог каже, сьогодні, або там я маю намір, бажаю забрати Ілью. І дуже багато людей каже, воля Божа, що воля Божа забирає все, ми тут сидимо. А один вчепився в нього і каже, мовчить, я знаю. І він не хоче відстати. Я думаю, що він дуже хотів своїми очами побачити, що трапиться. Він хотів бути дотичним до того чуда, до такого великого явища, яке буде, бо це ж дуже було, ну я не знаю, чи знали вони ще щось подібне за Еноха, може і не знали ніколи, я не знаю. Але вони вірили, що Бог забере Ілью, і ось ця така цепкость. Де ми ще бачимо в Писанні, що це подобається Господу? Дивіться, Іаков. Він так бажав благословіння Божого, він вчепився з дитинства. При всякій нагоді він хотів взяти те благословіння. Він каже своєму брату, коли той голодний, продай мені, я тобі щас нагодую, те продай. А той не відносився так, знаєте, цепко. Для нього не було то так дуже важливо. Він каже, да. Може він думав, ну хто може в мене забрати благословіння? Але оця якби спроможність, як у людини павука вчепитися за маленьку можливість придбати благословіння Боже, то я думаю, що Богу це дуже подобалось. Прийшов час, коли Яков дійсно вчепився ще раз там, навіть пішов на якийсь такий, знаєте, обман, але він дуже для себе бажав цього благословіння. Я дуже впевнений, друзі мої, і ще можу місця казати. Господь часто, коли був, він казав, що ти хочеш? Що ти хочеш? От дивіться, якщо останній раз ми розмовляли, що Бог хоче, нам дуже важливо сьогодні для себе якби відповісти, а що ми хочемо? От що я хочу? Що я хочу в житті? За що я вчепився? Що для мене дуже важливо? В чому я використовую найменшу якусь можливість вчепитися за Боже благословіння, за Боже помазання. Знаєте, інколи людина сидить на місці і каже, ну, Боже, якщо ти хочеш, то благослови мене, я дякую тобі за все, що ти мені даш. А інша людина чує, Бог діє там, він їде туди. Так, це може бути і негативно, коли людина просто приг-скок. Але є люди, які цепко шукають Божого благословіння, які шукають, як доторкнутися до Господа, які шукають, як десь ближче наблизитись до Нього. Вони жажду цю мають. Вони використовують кожну можливість почути Бога, кожну можливість доторкнутися до Господа, кожну можливість обійняти Його, стати дотичним до Божого дива якогось, до Божої сили, до Божої слави. Тому вони їдуть на конференції, тому вони шукають зустрічі з людьми. Я дуже, дуже, дуже... Я в житті дуже багато бачив такого. Ну, наприклад, приведу. Якось у нас зібрані проповідував одна людина, людина Божа. І прям як коли він проповідував, ми побачили, що він дійсно має дуже сильний пророчий дар. Він там покликав кілька людей, пророчив, ми знали тих людей. Він перший раз був, він так сив, каже, ти йди сюди, і він пророчив. В цей час моя жінка не була на служінні, вона була вдома, і вона дивилась трансляцію. І коли вона це побачила, вона дзвонить мені чи пише, я вже не пам'ятаю, мабуть, писала, бо я зразу це побачив. І вона каже, роби, що хочеш, але я хочу, щоб сьогодні ця людина була у нас і обідала з нами. Друзі мої, вона вчепилась в можливість почути Бога. Вона вчепилась в можливість відкрити Бога, доторкнутися до Господа. Вона відчула, що ця людина знає Бога, і вона стала готувати обід. Вона вірила, що я це зроблю, і я це зробив. Я прийшов додому не сам. Я прийшов з цією людиною, це відома людина, і ми їли разом. А потім наш син, всиновлений син Нік, він сів за піано, він щось грав, і Бог почав діяти. Бог говорив до мого сина, Бог говорив дуже добрі слова, пророчі слова. Потім Бог говорив до мене. І це було так важливо мені почути. Дивіться, це могло пройти повз мене. Але моя жінка вчепилася в можливість отримати це благословіння. І вона його отримала. Ще скажу, примір, забув як українською. Приклад. Приклад також трапився і з моєю жінкою. Колись в Київ приїхав дуже відомий проповідник. Ой, вилетіло ім'я. Людина, яка має дуже велику дитячу церкву у Нью-Йорку. І він сам був всиновлений, його залишила мати на перехресті. І він дуже класно проповідував. І коли він закликав, він дав такий заклик. Якщо ти хочеш, щоб цей дух, який на мені, був на тобі, якщо ти хочеш цього благословіння, оце батьківське серце, оцю спроможність міняти життя дітей. Біжи сюди наперед. І вона каже, я толкаю подругу, побіжали. Подруга, куди? Вона каже, вперед. Каже, я ламанула через оці лавочки, ну, стульяки, це якийсь кінотеатр був десь там, я так розумію, орендований в Києві. Вона побіжала наперед, і там Божої присутності цей дух був на цієї людини, знаєте, батьківський дух. Він зробив дуже багато для всиновлення. І там вона у Божої присутності дала обітницю Богу. Вона сказала: Боже, я хочу всиновити хлопчика. Я хочу змінити чиєсь життя. Я хочу, щоб він називав мене мама, а мого мужа батько. Вона дала обітницю, що вона це зробить, якщо я буду згодний. І запустився дуже великий процес. І Бог змінив моє серце. Знаєте, вона вчепилась, щоб отримати Боже благословіння. І це благословіння прийшло в моє життя. Ми всиновили цього хлопчика, це змінило наше життя, це змінило моє служіння, це на довгі роки повернуло мене до служіння всиновлення. Так, я дуже багато в цьому працював, я сформував, можна сказати, теоретичну базу всиновлення в Україні. Ну, я розумію, що інші робили, але я знаю, в нашому тому от Петро Дуднік, що ми працювали, це дуже багато було, що Бог давав мені якби оцю опит цей і теоретичну базу. Дуже багато дітей опинились в сім'ях, бо я людина творча, я став робити фільми про це. І це, дивіться, оце благословіння, воно прийшло в наше життя. Сьогодні нашому сину вже 19 років, він благословенний і дуже багато дітей в сім'ях. Як це трапляється? А отак, друзі мої, трапляється, колись хтось чіпляється ручками і ножками, якби в Боже призначення, чіпляється за можливість отримати Господа. І Єлісей, знаючи волю Божу, інші прийняли це як команду, все, залишайте, Бог його забирає. А він каже, ні, я хочу більшого. І він чепився і сказав, жив Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І так вони пішли в Віфіль. І це було, знаєте, це було не один раз. Я хочу сказати, що Бог якби іспитує нас, знаєте, випробує нас, випробує нас, наскільки ми дійсно бажаємо благословіння. Другий раз каже, Ілля знову каже, це дивіться, четвертий віршик. Єлісею, залишся тут, бо Господь посилає мене в Єрихон. І сказав він, це відповідь Єлісея, живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І прийшли в Єрихон. Дивіться, Ілля хоче якось вже, розстатися. Він так собі думає, що Бог все вже виконав, все, і він повинен йти, і він хоче якби відкарабкатися від Єлісея. А той навіть як клянеться, жив Господь, жива душа твоя, не залишу тебе. І знаєте, і третій раз було. От. А дивіться, прийшли вони в Єрихон, і підійшли сини пророків, що в Єрихоні, до Єлісея, і сказали йому, чи знаєш, що сьогодні Господь бере господаря твого, піднесе над главою твоєю? Він сказав, я також знаю, мовчіть. Дивіться, другий раз така сама історія. Ілля каже, потім сини пророків кажуть, всі це знають, всі це знають і всі хочуть, щоб він, але він чепився. І дивіться, і тоді, дивіться, так, щас. І сказав йому Ілля, залишся тут, тому що Господь посилає мене до Йордану. Це третій раз. І сказав йому, живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе. І пішли обоє. 50 чоловік із синів пророчих пішли і стали віддалік напроти них, а вони обоє стояли біля Іордану. Друзі мої, 50 людей стояли віддалік і наблюдали. Але Єлісей, він хотів бути не здалека. Він хотів бачити славу Божу не здалека. Багато людей якби дивляться на славу Божу так от з відстані, знаєте, і вони розуміють, що то є воля Божа. Але Єлісей, він дуже і дуже хотів Божого благословіння. І тоді не витримав Ілля, він зрозумів, що щось мусить бути іначе. І дивіться, коли Ілля взяв мілоть, роздвинув Іордан, ну це, знаєте, така слава Божа. Це просто не... Я вірю, що це дійсно так було. І коли вони перейшли, якби є якийсь момент, коли Бог якби випробує нас. І якщо ми маємо оце, знаєте, таку хватку, Ісус навіть притчу таку привів, пам'ятаєте, за оцю цепкість, за оцю хватку, за оцю настирливість, якщо можна так сказати. Пам'ятаєте, коли він розповів, що у У когось був друг, і він вже ліг спати, але той друг прийшов до нього і став стучати і казати: ще друг зайшов до мене з дороги, я не маю чим нагодувати, дай мені. І він так настирливо стучав, звав, не давав спати, що той друг мусив встати, дати йому хліба. І якби вивод, який робить Ісус у цій притчі, він такий: стучіть, шукайте, бажайте, вчепіться, не відступайте. Бо якщо ця людина встала, то Бог також встане і дасть вам. Я бачу цю лінію, яку Бог проводить, каже, що ти хочеш? Якщо ти дуже щось хочеш, Бог каже, я благословлю тебе і дам тобі. І коли вони перейшли, Ілля сказав Єлисею: проси, що зробити тобі раніше, ніж я буду взяти від тебе. Оця нагорода, друзі мої. О, як я радію цьому, як я хочу сьогодні, щоб ви почули це серцем своїм. І є велика нагорода в тому, що ми вчепилися в Господа, що ми бажаємо Його благословінь. І приходить час і момент такий, коли Бог каже: я тебе благословлю, що ти хочеш? І відповідь була вже готова. І сказав Єлисей: дух, який у тобі, нехай буде на мені подвійне. Це, знаєте, я дуже радію цьому, я настільки радію цьому, що Єлисей, він просив найважливішого. Тут все, друзі мої, і повага до служіння попередника, і якби велика повага до самого Господа. Бо Єлисей розуміє, що справді важливо, дух який. Він бачив, що це, що трапилося, це не просто людина, дух, який на Єлисеї. Він якби концентрувався на те, що це Бог робить. І він дуже хотів. Він дійсно був учнем. На ньому вже було від цього духа Ілії, да? Він була ревність по ділу Божому. І він дуже цього захотів. В наступній програмі ми продовжимо. Ми будемо говорити про те, що вийшло з того, коли хтось дуже чіпляється за Господа. Я бажаю вам, щоб у вашому серці була така, знаєте, Жажда така благословінь Божих, щоб ви шукали благословіння Божого, Духа Божого, присутності Божого, як голодна людина шукає хліба, щоб ви вчепились серцем в Господа і забажали Його, захотіли Його, щоб не було нічого важливішого. Навіть якщо люди вам кажуть, щось не так вже залиш, навіть якщо там, де ви чекаєте благословіння, не складається, вчепіться, не залишайте можливості, якщо навіть там дуже маленька можливість, вчепіться в неї, бо насправді це Господу дуже подобається. В наступному разі я вам розповім дуже цікаву історію про те, як мене Бог благословив, коли я дуже захотів Його благословіння. Підпишіться на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, Telegram-канал. Хай Бог вас благословить. Тримайтесь.